Ось декілька варіантів результатів, які ми отримали з дівчатами на моїх консультаціях. В мою консультацію входить повний аналіз вашого стану, дії крок за кроком для вирішення проблеми, індивідуальну презентацію, в якій ви отримуєте фото засобів, їх альтернативу, повну розписану схему лікування або схему догляду, дивлячись, за яким запитом ви до мене звернулися. За потребою вашого стану направляю вас до вузького спеціаліста, наприклад, гінеколог-ендокринолог, але це все залежить індивідуально від збору вашого анамнезу. Розбір складів вашого домашнього догляду. Якщо у вашому домашньому догляді є дійсно гарні засоби, то ми їх залишаємо та комбінуємо з сформованою схемою лікування. Паралельно до цього всього ви отримуєте підбірку декоративних засобів, підбір засобів, якщо ви ходите до спортзалу, а також засоби для вирішення проблемних зон на тілі. І це все індивідуально розписується саме для вас. Важливі моменти: презентація та вся інформація залишається в нашому чаті. Виконувати все на сто відсотків, тільки тоді ви отримаєте бажаний результат. Мої знання, ваші дії. Тривалість консультації до тридцяти хвилин. Питання після консультації можна задавати, але основні запити вирішуються на повторних консультаціях. Якщо вас зацікавило, чекаю від вас повідомлення.